Я ще довго не хотів вам це розказувати, але сьогодні я відчув якийсь такий особливий намір вімкнути камеру. Дивіться, ви ж всі знаєте, ми всі знаємо, що ми перейшли зараз в абсолютно новий вимір. Тобто не переходимо, а перейшли. Крапка. Ми почали жити з вами в зовсім новому вимірі. Що це значить? Це значить, що уся духовна література, Коран, Біблія, Тора, Бхагавад-гіта і інша література, вона вся працювала рівно до кінця минулого виміру. Як тільки настав новий вимір, вся ця інформація не є актуальною, не є працюючою в даному вимірі. Тому єдине, що нам лишається зараз, це разом зі всіма створити нову духовну книгу людства, в якій будуть так само через міфи та якісь цікаві історії описані закони нашого нового виміру. Все, це наша головна задача. А для того, щоб це зробити, треба просто його досліджувати. Досліджувати цей вимір. Що тут працює, які закони працюють, в чому він інший. І писати, писати потроху, записувати. Ми всі свідки, ми маємо це зафіксувати для наших нащадків. І через 1000 років наша книга буде для них головною книгою. Потім в наступному вимірі вже буде інша книга. І так далі, і так далі. Тому подумайте над цим. І, можливо, ви вже захочете знайти перший новий закон цього виміру.